Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео я покажу, як налаштувати е, калібрування швидкості потоку. Ну, а якби я вже заочно провів цей, це калібрування, цей тест. Зараз покажу свої результати. Е, виходячи з коментарів, щоб там під відео про Prusa Advance писали, що потрібно було б калібрування проводити саме згори донизу. А я наче перейшов відразу до Prusa Advance. Ну, не знаю, мені тоді здалося, що мені якраз це потрібно. Я зараз якби вже зробив, ну, більш по-правильному. Та й справді в мене з потоком якісь проблеми. Раніше такого якби не було, а зараз от з'явилося. Я думаю, механіка винна, чи... Ну, коротше, треба розбиратися, в чому проблема. У мене драйвер почав стукати, наче там якби якорь щось трохи грає, не знаю, люфтить. Такий удар при відкатах. Ну, коротше, якісь проблеми. Раніше при ста відсотках flow у мене було все ок. І так, це калібрування, по-іншому швидкість потоку, коефіцієнт потоку, він же flow, він же потік. Ну, коротше, хто як хоче, так і називає. Перейдемо до того, до які в мене результати, і це вже другий тест. Ми запустимо зараз перший. Навіщо перший і другий, зараз поясню. Я знайшов інформацію якби на англомовному сайті. Не зберігаю це все. В інших якби джерелах я не знайшов щось його, відео також немає. В українському сегменті Ютуба я не знайшов, в російському не дивився, в англомовному, ну, якось так поверхнево. Про формули, по яких обраховувати і навіщо вони, я трошки не зрозумів. Ну і плюс англійська моя, напевно, рівень низькуватий, щоб все зрозуміти. Коротше, зараз поясню. В чим суть? Перший тест перевіряє, наскільки вам потрібно збільшити якби ваш flow, потік. Давайте наріжемо. Якщо перейти у легенді на ось оцей момент потік, то кольором ми бачимо, як змінюється якби від найслабшого потоку до найвищого. Не так, зліва направо. Точніше, ні. Тут зліва направо, тут справа наліво і тут справа наліво. Не знаю, що таке розміщення, ну, якось так. Ну, очевидно, що мінус двадцять це найнижчий і плюс двадцять це найбільший в даному випадку потік. І от е, об'єм витрат, ну, це так, чисто наглядно подивитися, е, можна порівняти, як, е, які витрати філаменту при зміні потоку. Збільшені чи зменшені. Які в мене результати по цьому тесту? Ось такі. Мінус двадцять, п'ятнадцять, десять, п'ять не підходить. Ну, це очевидно, тут от, ширина між лініями, ну, зазор між лініями є е, очевидний, якби тут також недоекструзія. Та так по циферки, в принципі, видно, що її неякісно зашило тут поверхню верхню. Мінус п'ять також, нуль те саме.
Плюс п'ять уже краще, в принципі, п'ятірку взагалі тут більш-менш, ну, є ще трошки прогалини. Та й тут от, е, я трошки не розумію, чому в мене е, саме такий момент досвіду не вистачає, напевно. Е, чому от на початку, коли сопло тільки під'їжджає, е, ну, воно ж з цього краю починає, в мене конкретно так, і тут от вже краще. Чому так? Ну, коротше, можливо, хтось в коментарях напишіть. Ну, на нулю добре видно, що тут кругом пропуски. Я обрав десять. Ну, на мою думку, наче оптимальний варіант, і навіть трохи наче занадто вже зашитий, так трошки вже переливи якісь. Переекструзія. п'ятнадцять двадцять, ну, не знаю. Цифри не залиті, тобто вони видні, ну, їх видно. Тут от на початку також, можете помітити, є трошки ширина між лініями. Воно, ну, воно зашите, але там є, якби, щось схоже на отаке. Ну так, більш на отаку поверхню. Можливо, потрібно було взяти п'ятнадцять. Чому я так кажу? Тому що другий тест. Зараз запустимо другий тест. Але спочатку я покажу, як визначають, ну, по формулі. Отже, ось закінчили ви перший тест. Так, це вже другий тест. Повернемося. Перший тест. Людина обрала, до речі, тут от плюс п'ять, у нього добре так видно, що переекструзія вже пішла. На нулю в нього, як на мене, ідеальна поверхня. Але переекструзії ще немає. І от він обирає переекструзію вже. Ну, по-моєму, це переекструзія. Хто більш компетентний, можливо, напишіть у, в коментарі. Як на мене, це переекструзія. І він бере формулу. Flow ratio – це new flow ratio дорівнює flow ratio old помножене на сто плюс modifier. Тобто modifier це, ну, в нього п'ять. І ділиться на сто. І от він нижче показує, що було нуль дев'яносто вісім у нього зазвичай. Він перемножує на сто плюс п'ять, тобто на сто п'ять, і ділить на сто. Отримує одна ціла двадцять дев'ять тисячних. двадцять дев'ять тисячних. І далі він вже спускається, спускаємось нижче, використовує другий тест для більш такої детальної калібровки. Якби. І в нього в результаті виходить нуль дев'яносто шість. Ну, я не знаю. По суті, це менше, ніж було. У нього було нуль дев'яносто вісім.
Ну так, при нулю в нього оптимальний варіант, при мінус п'яти вже, мабуть, тут погано видно, але, мабуть, є вже якісь пропуски. Ну, коротше, можливо, в його випадку це і правильно. А мені другий тест не показав нічого. І я вже зараз думаю, можливо, потрібно було тут брати все ж таки п'ятнадцять або взагалі двадцять і від нього робити мінус. Так, я не, не пояснив, в чому якби суть. Суть в тому, що ми беремо наш flow, робимо на основі нього тест. Налаштовується flow, я вже показував, хто тільки зайшов на це, ну, на це відео, на цей канал вперше, то показую і не розуміє, де в Орці це налаштовується. Коефіцієнт потоку налаштовується в налаштуваннях пластику. Виставляємо одиничку. Я в своєму випадку виставив одиничку, так як я завжди друкую. Не, не міняю зазвичай, ну рідко там міняю. Тут верхня, нижня нам нічого не, не змінить, до речі, впливає тільки оце налаштування, по суті, у налаштуванні пластику. Ну, тут взагалі в цьому тесті також налаштовується дуже мало чого. Стінки, поверхня, нижня, верхня оболонка, наповнення, це все ви змінити не можете. Наскільки я зрозумів, змінюється тільки швидкість. І то я не перевіряв, в мене ось такі параметри були ввімкнуті. Ну, це можна перевірити, в принципі, зараз швидкість. Вона статична, вісімдесят, ну так, заповнення вісімдесят, тобто швидкість змінюється. сорок от в мене були, хоча ні, дивіться, маленькі периметри в мене сорок. А тут зеленим, очевидно, що це зовнішнє і внутрішнє. Ну, отже, не, то також не змінюється, це все якесь воно статичне, зашите у програму. Скоріш за все, не будемо на цьому зупинятися. Отже, виставили flow свій, одиничку, ну, ваш flow, який ви вважаєте, що у вас оптимальний, ви найчастіше при ньому друкуєте з таким налаштуванням. Далі вмикається цей тест, робите, експортуєте файл G-код і тестуєте вже, там скільки він робиться, година чотири хвилини цей тест. І далі по формулі вираховуєте, знову натискаєте прохід два вже, не зберігаємо нічого, отримуємо такий тест. І тут уже ми від нашої величини, ну, якби тої, яку визначили по осі формулі першій, який у вас тут результат вийшов, ми вже віднімаємо від неї, ну, точніше, вирішуємо вже ось таке рівняння і отримуємо кінцевий результат. В даному випадку мій тест не показав нічого. Ну як, він показав, що мені віднімати нема від чого. Тобто сто десять у мене оптимальний варіант. Як ви бачите, мінус один уже пропуски.
При нулю, тобто сто десять, ну, нормально. В принципі, нормально. Також тут на початку чомусь ось такий трошки нюанс якийсь. Не знаю. Ніби й не, деокс... не, не недоекструзія, але, але щось таке дивне. Всі інші результати, ну, в принципі, розглядати, я думаю, не варто, тому що тут явні вже такі трошки зазори між лініями є. Мінус дев'ять, та так також є. Все, всі, в принципі, неякісні поверхні. Недоекструзія. Тому я і вважаю, що ось тут треба було мені брати, можливо, аж один і два. Хто його знає. Таке, такі нюанси. Тобто до висновку я дійшов, що я поки подрукую з один і один. Тобто тут я виставлю один і один. А, е, так, я ж пояснив, е, думаю, всі зрозуміли, але я повторю. Уже на другий тест ви виставляєте один і один. В моєму випадку я додаю десять відсотків. десять відсотків це одна ціла одна десята в даному випадку. Ну, він рахує так, не у відсотках. Закриваємо, нарізаємо і вже тоді робимо тест. Другий. Це саме другий тест, вже зі змінами. Тобто, в вашому випадку це буде якась величина по всій формулі. Якщо у вас також було тут нуль дев'яносто вісім або там якась інша величина, то у вас тут буде, ну, не так, як у мене. У мене було один і один отут виходить. Тому що якщо я по одиничку помножу на сто п'ять, поділю на сто, на сто, в мене вийде один і п'ять. Ну, в даному випадку тут в мене не п'ятірка, а десятка. Ну, я думаю, це зрозуміло, проста формула, нічого складного немає, тому експериментуйте. Тести ці робляться, по крайній мірі, в мене тут воно показує недовго, годину десять. До речі... А, ні, так і робилось. Так, годину десять. Щойно я його буквально завершив, сфотографував. Тому так, десь навіть наче менше. Ну, коротше, не суть. Я не вважаю, що це так довго, щоб кілька його разів зробити, пройти, якщо щось не так. І, в принципі, я, мабуть, хоч і поки, поки в мене там є друки, подрукую на один і один, але, мабуть, треба буде переробити вже, зробити один і два і відняти від нього, ну, ось ці величини, зробити тест на, з налаштуванням один і два. З таким от. Переробити трохи. Треба буде спробувати. Ну, а поки результати ви бачили, я дійшов до того, що в мене буде один і один. Ви ж зробіть висновки із своїх експериментів цих калібрувань. Дякую за перегляд. Напишіть коментарі, чи нормально я пояснив, чи потрібно, можливо, щось більш детально, можливо, я все не охопив.
Е, Сайт цей прикріплю під, ну той англомовний, на якому формули під, прикріплю під відео. Поставте також вподобайку чи антивподобайку, <laughs> як воно правильно, якщо не сподобалося. І підпишіться обов'язково, дуже буду вдячний, якщо підпишетеся. Успіхів в навчанні, до зустрічі!